Ось так розчитав товщину штукатурки на цій стіні, де буде краска. Поставив маяк. До стіни від плитки тут 13 мм, маяк 6 мм. І зробив підставки. Ось у мене тут гвоздь 5 мм, щоб не далі, ніж за 11 мм не втік маяк. І в мене ось тут вийде ще 2 мм шовчик. А з цієї сторони виставив правило. Тому що тут на 0 сходить, треба було довбати, щоб маяк поставити на 0. Краще правило поставити. Завтра буду штукатурити.